Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. На дворі у нас відлига, як ви бачите, сніг тане, але нам це не заважає, ми будемо працювати в нашій теплиці. Що саме будемо робити? Зволожувати нашу теплицю снігом. Так як в нашій теплиці сухо, бо вона у нас накрита плівкою, сніг і волога туди не попадає, тому щоб був кращий урожай, щоб була зволожена теплиця, щоб було менше нам поливати, тому будемо зволожувати її снігом. Зараз приступимо до робіт. Приступаємо до наших робот. Щоб не займати вас багато часу, трішки нажму на паузу, покажу, що буде далі. А далі йде до нас наш помічник котик Мурчик. Куди ж без нього? Він мені скрізь допомагає, да? Привітайся, прийди, Мурчик, своїми підписниками. Привіт. Привіт, Мурчик. Помічник, да? Каже, Вітаю! Вітаюсь усім своїх підписчиків. Так, Мурчику? Ага, вже так. Добре, зараз приступимо далі. Ось так у нас виходить. Мурчик прийшов погрітися, да? Мурчик замерз. Каже, сиро, каже, не холодно, ну сиро. Що, будемо працювати далі, Мурчик? Каже, ти працюй, каже, я буду відпочивати, грітися. Ну, грійся, Мурчик, грійся.
Ось так у нас <laughs> виходить. Тут з нами наш дружочок, да? Котик Мурчик. Він завжди поряд, да? Привіт, Мурчик, допомагає в роботі, да? Каже, заробляю собі на харчі, да? Тим, що тобі допомагаю, да? Розважаю тебе. Ось отаке вийшло у нас зволоження нашим снігом в нашій теплиці, як ви бачите. Від снігу є багато переваг порівняно із водо-, із водою з-під крану. Так як вода з-під крану містить дуже, ну, багато шкідливих речовин, такі як хлор і сіль та інші хімічні елементи, які <laughs> можуть засолювати ґрунт. А сніг – це у нас природня дистильована вода, <clears throat> м'яка, до речі, яка стимулює рост наших рослин, <clears throat> їхній розвиток кореневої системи, збільшує урожай. Переваги, ну, скажу, які є переваги снігу. На відміну від поливу з крану, де вода стікає, ну як, поверхнею. Як ти поливаєш, наприклад, і вода не просочується всередину в ґрунт, а стікає зверхню, ну, зверху поверхнею. А сніг тане поступово і потрапляє глибоко в ґрунт. Отже, такий висновок, що від е, снігу сніг має велику користь, невідмінно від зволоження водою з-під крану. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, до наступних відео.